Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Так, привіт всім. Сьогодні я вам покажу і розкажу, і об'ясню, як ми крутити, чуть підкрутити, взламати відьмака на гроші, опит і навик. Так. От зараз я вам покажу, видите, як я на гроші зламав, я вам покажу на подобу уровня. Як зламати. Так, відкриваємо наш Cheat Engine. Запускаємо його. Так, вибираємо наш відьмак. Вибираємо там, скільки в нас опыта було. У, назначення. І запомніть, так само взламуються і на гроші, як на уровень. Так, 717. Так, нам є що-то зробити, якесь действие. Действие, конячка, ты моя, не моя. Ну, йдем поскачем. Нам треба завалити якогось монстра.
Ты любишь сверчков?
Ой, звінявся, народ, ой, звінявся.
Сидишь на полях Нильфгардской страны, Венгер император наделал штаны.
Так, та я понял, я просто включив сохранение, то я вже на все зламав, а решив тепер показати остальним. Так. І потім покажу, як всі відкрити навик. Чи всі способності, уміння, як це в них називають. Так, тут десь мають бути монстрики. О! Я уже вижу что-то, какой-то хрестик. О, є вовчик. А ну, ходи сюди.
Скотина! Эй, эй!
Так, зараз посмотрим, що у нас уровень. О, 623, супер. 623. Вводимо нове значення. Нажимаєте Next Scan. От, одно значення, супер. Нажимаємо його сюди. Два рази клюцнули. Ввели там, ну, допустим, на який той порог. Давайте, давайте, 10 тисяч. Підтвердити. Згодимо відьмака. Бачимо, значення ся не поміняло. О, курка бачить у нас опыта. Зараз нам треба замочити ще одного вовка. Найс. От як бачимо, у нас 10 уровень. Зараз ми його підкрутимо. Зараз ми добавимо. Отак, доки ігра нас не викине.
Давай сюди, вовчонок.
Не торопись.
Добре.
Давай, плотва.
Супер. Тепер нам треба одійти назад. Бо знаю, вовки тільки не гналися. Вовк, не дивися на мене так криво. От, як бачимо, 16 уровень. Ну і можемо ввести. Там у нас скільки. Так, все. Вовка готові, супер. Як ми бачимо, на 21 уровень. Тепер переходимо до нашим навикам. О, це саме любиме, да. Так, обучение, то я спеціально перезайшов на саме позднє сохранение. Так, я понял, понял, понял. Вот, бачимо, як нам їх зробити много. Так, це все удаляємо. І вводимо значення 20. Новий поиск. О, як бачимо, у нас дуже-дуже много знайшло значень. Так, значить, треба нам один навик. Так, от, допустимо, цей. Купити. 19. Супер. І вводимо 19 значення. Отвес. О, нормально. Визначили всі. Сюди їх перекинули, 5 сюди. Там, я не знаю, поклали 3 дев'ятки. Наприклад, так, підтвердити. Заходимо сюди, як бачимо, це не поміняло. І тепер купити. <gasps> Як бачимо, у нас у мені багато, очень багато. Дуже. Вот так. Такий взлом по цілому відьмакові. Ще далі, може, возможно, буде наш мод. Так, кому було інтересно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі. Пока-пока.